Пане Андрію, як, на вашу думку, відреагують на все це блокадники? Ви, напевно, тримаєте зв'язок, зокрема, із представниками вашої політичної сили. Чи що збираються робити у зв'язку з цим рішенням Р Н Б О? І чи не знайдуть нові підстави для функціонування редуту?
Ну, по-перше, <clears throat> я не маю зараз останньої інформації і точно не, не можу говорити від імені тих, хто блокує. Ну, але по самому рішенню можу сказати, що тут треба, напевно, розібратися з тим, що нам два місяці, поки тривала блокада, представники влади весь час говорили про те, що вона працює проти інтересів України, що це невигідно, що це руйнує українську економіку і що, мовляв, взагалі ті, хто, ну, очевидно, бо як можна, ну, але ж по суті, якщо так взяти, то виходить, що зараз влада стала на позицію тої ж самої блокади, проти якої два місяці вона говорила, що це ледь там не Путін організував і так далі.
Президент сьогодні теж про це говорив. Він не відмовлявся від своїх слів.
Тобто, насправді, виходить, що в блокаді є логіка, і це рішення було потрібно робити. А тепер стосовно того, як відреагує, ну, по-перше, подивимося, чи це рішення буде реально виконуватися, бо одна справа сказати, інша справа реально його виконати. Наскільки це все буде відбуватися в реальності, я думаю, що так само будуть ті, хто там стоять, блокадники, напевно, вони будуть перевіряти, чи дійсно ця блокада реальна. Ну, треба почекати якийсь час.
А перевіряти будуть так само з сутичками, як це відбувалося позавчора, вчора і сьогодні,
Ну, дивіться, я ще раз кажу, я не говорю від імені блокади, я висловлюю свої думки. Це по-перше. По-друге, сутички почались, якщо ми говоримо про сутички, вони почались в понеділок з нападу на редут Кривому Торці, де відбувалося, на наш погляд, абсолютно брутальне застосування сили до ветеранів війни, зокрема до п'ятьох свободівців, які були затримані серед інших десятків учасників блокади.
і відпущені зранку.
Тому ну, вони були відпущені після того, як маленький нюанс, в декількох обласних центрах вночі люди прийшли до, адміністра... до обласних рад. Наприклад, в Чернівцях міська рада вночі прийняла рішення на підтримку їх і на підтримку блокади. В Києві були ввечері мітинги і так далі. То я думаю, що, напевно, якби цього не було, то і не відпустили б їх. Я так підозрюю.
Ну, тим не менше, це умовне, а маємо факт.
Тому а, я думаю, що те, що сьогодні рішення Р Н Б О були прийняті, ті, які були прийняті, це теж певна реакція на події понеділка-вівторка. І, можливо, певне навіть попереджування, наприклад, до подій, які завтра. Я знаю, що в багатьох обласних радах завтра будуть ставитися на голосування питання про підтримку блокади. Я думаю, що цей фактор теж враховувався, певна дія на випередження.
А наскільки це взагалі, ну, повноваження місцевих органів влади? Про це сьогодні в тому числі говорив президент, що взагалі-то місцеві, особливо в контексті там децентралізації, яка у нас рухається в країні, місцеві органи влади повинні займатися місцевими проблемами, а не загальнонаціональними. Наскільки це Між собою корелюються.
Ну, місцева рада – це представництво місцевої громади. Місцева громада ні в якому разі не перебирає на себе функції центральної влади, але вона має право голосу, в тому числі по питаннях, які стосуються всієї країни. І якщо мова йде про висловлення позиції, наприклад, щодо тих чи інших подій в Україні, я можу нагадати, що в свій час, наприклад, в часи режиму Януковича, всього декілька обласних рад не були під контролем партії регіонів, там, де більшість була в «Свободі». І вони приймали багато тоді подібних заяв, які в результаті були першими ластівками подальшого спротиву узурпації влади режимом Януковича. Тобто ця практика існує дуже давно, і активні громади, вони вимагають часто від своїх місцевих рад, від своїх представників приймати певні політичні заяви. Я в цьому нічого поганого не бачу. Тому що краще це будуть політичні заяви абсолютно легальні, ніяким чином не, які ніяким чином не засягають там на якісь повноваження центральної влади, ніж це буде дійсно якісь там дії, які вже виходитимуть за рамки закону.
Угу. Що ми маємо по факту в результаті цього рішення? І ну, постає велике питання, чи кому ми зробили гірше, скажімо так. Тобто, якщо виходити з тих позицій, які ми маємо в результаті цього рішення Ради нацбезпеки, вугілля ми не можемо транспортувати для наших підприємств, тих, тих, які на підконтрольній території, так само, як і сировину для металургійних підприємств, які знаходяться на нашій території. Ну і якщо вже так побутово, то фактично ми кинули тих громадян на невизначений строк, які є патріотами України, які зараз є там заручниками в ОРДЛО. Кому ми зробили гірше?
Ну, по-перше, я почитав сьогоднішній, я послухав виступ президента, і в його словах, коли він говорив про те, що починається уже тепер державою блокада, я не почув анонсів про те, що у нас наступає апокаліпсис, і завтра у нас будуть віяльні відключення, і у нас зупиниться вся наша промисловість. Там було сказано про те, що треба дати вказівку нашому мета, мет, металургійній промисловості, енергетичному сектору перебудуватися відповідно до нових умов. Ну, власне, це треба було зробити ще три роки тому, за, за великим рахунком. Тому що торгівля під час війни – це повний абсурд і це підтримання окупаційного режиму на цих територіях. Що стосовно тих людей, які там знаходяться, на сьогоднішній день я просто, очевидно, що не можна всіх там записувати в ватники і в сепари. Очевидно, що там багато громадян України, які просто стали заручниками цієї окупаційної влади. Але в умовах, коли там сьогодні окупаційний режим, ми не можемо цим людям допомогти. Тому що там сьогодні не може українська влада здійснювати свої повноваження. Там немає українських силовиків, української армії, українських спецслужб. Там російська окупаційна влада. Відповідно, якщо ми зараз ем, дистанційно, ми їм ніяк не зараз не допоможемо. Ми можемо допомогти переселенцям, і ми можемо допомогти їм, звільнивши ці території в майбутньому. А на сьогоднішній день, як ви собі уявляєте? Я не можу собі цього уявити. Я, я взагалі не розумію, що таке українська юрисдикція, тобто навіть не, не українська юрисдикція, а фактичний український контроль над якимись підприємствами, але які знаходяться на окупованій території. Це якась занадто химерна конструкція. Там на сьогоднішній день окупована територія.
Це означає, що всі фінансові розрахунки відбувалися на території підконтрольній нам.
Ну, це означає, що вони платили їм так само кешем чи якось там, але інакше вони б там не працювали.
Пане Андрію, от все це прокоментуйте.
Це так само це означає. Я вважаю, що...
Зокрема, про, про випалену землю, те, про що говорить фактично пані Ірина, що все це для того, щоб всі ті металургійні підприємства, які там, на тимчасово окупованій території,
Росії не потрібні шахти, Росії не потрібен уголь з України.
будуть зруйновані.
Ну, дивіться, я знаю, наприклад, долю Луганського патронного заводу, який був фактично в перші ж дні окупації Луганська, коли там фактично встановилася влада терористів і окупантів, він був просто вивезений фактично, частково вивезений в Росію, частково повністю знищений.
Тому
Тобто, ви розумієте, це війна. Якби не ми цю війну розпочали, і якщо ворог здійснює на окупованій території злочини, в тому числі там знищує промисловість, яка там знаходиться, якби це, звичайно, не значить, що ми маємо з цим миритися, чи ми маємо якось просто там згодитися з цим. Очевидно, що ні, але це просто реалії війни. Тобто, наприклад, вся українська державна власність на цих територіях була віджата в перші ж дні. Ми згадаємо, те саме було в Криму. А ті, хто з бізнесменів...
Віджата – це ще не знищено, це ще шанс повернутися.
Ну, фактично, ну так, ну я ж кажу, от, наприклад, згадаємо долю Луганського патронного заводу.
А
Він знищений. Наприклад, була історія по багатьом бізнесам приватним в тих же Донецькій, Луганській області, в окупованій частині, які відмовилися платити данину сепаратистам, співпрацювати з ними, їх знищили, їхні бізнеса одразу. Ті, хто, наприклад, домовлялися з терористами і, до речі, фактично здійснювали і в той чи інший спосіб фінансування терористів, домовлялися з ними співпрацювати неофіційно, офіційно, в сірих схемах, в чорних схемах, це не має значення. Вони продовжували якийсь час працювати. Зараз наступив момент, коли і цим людям, які фактично здійснювали абсолютну колаборацію з ними, ну, вони теж постраждали. Ну, якби, ну, що, що ми тут маємо сказати? Як, яким чином поїде, поїхати в Донецьк, стати там на площі і кричати ганьба? Ну, от хто, хто хоче, може їхати. Тільки, ну, напевно, якщо він не, від російської Еф Ес Бе не отримає дозвіл, він туди навіть не приїде. Тому я, я не знаю, якби, в принципі, що, що тут коментувати. Це війна. Це на сьогоднішній день тимчасово окуповані території. Треба приймати закон про тимчасово окуповані території. Треба приймати закон про заборону торгівлі з країною-агресором з тимчасово окупованим територіям. Треба конфісковувати російський бізнес, який вільно діє в нас. Починати з російських банків, які просто вже визна...
Президент сьогодні ставив питання у зв'язку з цим рішенням. Наскільки уповільниться економічне зростання? Питання ну, у зв'язку з рішенням Р Н Б О. Які будуть втрати бюджету? Яка ситуація буде з енергетикою? Опозиція, до якої зараховує себе «Свобода», має відповіді на це питання? Чи критика, ну, єдине поки що?
Ну, послухайте, якщо сьогоднішня влада, ще раз кажу, яка дивна позиція, влада приймає рішення сьогодні, Ер Ен Бе О, і, тобто, І сама критикує ці рішення? Тобто, що це погані рішення виходить тоді, так що вони їх приймали? Якщо вони їх прийняли...
<laughs> Тому що опозиція їх вимагала, врешті-решт.
А, тобто я розумію, що у нас влада фактично вже втратила суб'єктність. Тобто вона не приймає самостійних рішень під диктовку опозиції, там Парасюка, Семен, я не знаю кого, приймає рішення Р Н Б О.
Вас, в тому числі, Свободи. Свобода хіба цього не вимагає?
Ну, чудово. Ми вияснили, тоді як у нас в державі рішення приймаються?
Е, в тому, що...
Тоді, може, тоді влада ця поступиться тим, хто реально приймає рішення? Я не розумію. Тобто влада ухвалила, Р Н Б О ухвалила рішення і саме вважає, що це рішення неправильне. Так виходить?
Ні, я такого не казала. Я казала про ті питання, які у зв'язку з цим рішенням ставить президент і запитує, чи маєте ви на них відповіді.
Я думаю, що якщо президент сьогодні заявив про те, що от є рішення Р Н Б О, він сам сказав, що да, є проблеми якісь, але їх треба вирішувати. І ми вважаємо, що всі проблеми треба було вирішувати три роки тому. Я не розумію, в чому тут, в чому тут проблема.
Ну, три роки тому це можна багато говорити, але немає відповіді, наскільки я розумію.
Ну так все, ну констатація факту, ми живемо в цих реаліях. Ну як немає відповіді? Ну як немає відповіді? Відповідь е, проста. У нас є е, е, чомусь е, вся країна підлаштовується до умов е, реальної війни. Да? Там люди втрачають свої роди, е, своїх членів родини, які гинуть на війні, сотні тисяч переселенців. У нас проблеми в економіці. Да?
Почули.
А, наприклад, пану Ахметову було зручно працювати от так. І от бачите, у нього проблеми почались. Ну, не знаю, у багатьох людей проблеми.
Що буде далі з парламентом, от який зайшов в такий регламентний клінч?
Це насправді, <clears throat> дивіться, парламент уже опустили нижче нема куди. Тобто те, що сьогодні відбулося в парламенті, це, ну, певною мірою навіть певний прецедент дуже поганий. Тому що, ви розумієте, Україна переживала різні часи, були абсолютно критичні моменти. Але заведення сторонніх людей на засідання, просто тому що якимось депутатам так захотілося, це річ, якої я принаймні точно не пригадую. І розумієте, тут навіть мова не...
Володимир Ар'єв сьогодні пригадав, як Єгора Фірсова, вже не будучи депутатом, теж завели.
Ну, послухайте, ну, добре. Єгор Фірсов – це там людина, яка... Е, я не коментую зараз там ситуацію з Фірсовим. Я говорю, що людей в формі, людей, представників силових структур завели, завели, завели на засідання.
Єгор Соболєв заводив, пам'ятаєте?
Я зараз не даю оцінку цим людям. Я даю оцінку тим депутатам, які це робили. Тому що є певна процедура. Якщо хтось не, ну, не з депутатів присутній на засіданні, причому не в ложі гостей, а прямо в залі і біля трибуни, і тим більше хоче виступити, має бути офіційна проведена процедура через парламент, має бути голосування, сто п'ятдесят голосів, будь ласка, виступайте. В іншому форматі це прецедент, тому що сьогодні захотіли представники коаліції завести цих поліцейських. Завтра захоче привезти хтось атошників з блокади, побитих поліцією. І е, прецедент уже є.
То яким буде завтрашній день, виходячи з таких непримиренних позицій?
Е, і важливий момент, важливий момент щодо порушення регламенту. Щодо, я не захищаю зараз там, я не є адвокатом пані Сироїд, але вона мала повне регламентом право закрити засідання. Це є право головуючого. Політичну оцінку цьому можна надавати, але з точки зору юридичного вона нічого не порушила.